Знаєте, я часто думаю про те, куди ми дивимось, коли рухаємось до своєї мети: на себе чи на інших. Є одна історія з Формули 1, яку я просто обожнюю.
This is an absolute must for Lando.
Ландо Норріс стартував з першої позиції, Макс Ферстаппен з 17-ї. Здавалося б, результат очевидний. Але Ландо весь заїзд запитував у команди, на якій позиції Ферстаппен, де він, як далеко, чи наздожене. Замість того, щоб просто їхати свій заїзд, він фокусувався на конкуренті. Ферстаппен робив протилежне. Він дивився лише вперед, на траєкторію, на кожен поворот, на свій темп. І в результаті
Verstappen wins the Sao Paulo Grand Prix.
виграв саме Ферстаппен. Мені це дуже нагадує терапію життя, коли ми застрягаємо у порівнянні. Вона вже там, вони швидше, я відстаю, успішний успіх. Ми втрачаємо темп. Ми починаємо грати не в свою гру. А коли ми повертаємось фокус уваги на себе, на свій ритм, тоді ми починаємо рости.